Чи готові компанії компенсувати цей додатковий фінансовий тягар своїм працівникам?
Конкуренція за професійні кадри суттєво зростає.
А тепер про те, що хвилює кожного – про гроші.
У нас рекордна кількість нових вакансій і рекордна кількість відгуків за останні чотирнадцять місяців.
Як же ж створити комфортну атмосферу в офісі? Вітаю! В ефірі перший випуск програми hr триста шістдесят п'ять у центрі новин від robota ua. Сьогодні ми зануримося у найактуальніші теми українського ринку праці, дізнаємося про тренди дві тисячі двадцять п'ятого року та спробуємо зрозуміти, що чекає нас у найближчому майбутньому. Не забувайте ставити лайки, залишати коментарі та підписуватись на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. Ваші реакції дуже допомагають нам розвиватися, а ми розпочинаємо. Дефіцит кваліфікованих кадрів, зростання ролі профтехнічної освіти, залучення жінок та ветеранів до робітничних професій, запит на спеціалістів з відновлення інфраструктури, гнучкі формати роботи. Так можна коротко охарактеризувати тенденції року, що минув. Втім, до кінця дві тисячі двадцять четвертого Україна досягла близько дев'яноста відсотків довоєнного рівня вакансій. І це створює фундамент для подальшого розвитку та зростання ринку праці і в дві тисячі двадцять п'ятому. З першого грудня запрацював закон про підвищення податків. Він передбачає, зокрема, підвищення військового збору до п'яти відсотків від доходів фізичної особи. Це викликало чимало дискусій як серед працівників, так і роботодавців. Як це вплине на ринок праці? Чи готові компанії компенсувати цей додатковий фінансовий тягар своїм працівникам? Про це детальніше в цьому випуску.
Мінекономіки внесло зміни до класифікатора професій. З'явилося п'ятдесят нових посад у сферах медицини, судової системи, прокуратури, медіа та інших. Тетяна Бережна, заступниця міністра економіки України, пояснює, що осучаснення переліку професій в класифікаторі необхідне, адже професії повинні відповідати вимогам часу та потребам ринку праці. Цитуємо. Нові професії відкривають можливості для громадян та сприяють формуванню нових напрямків діяльності, які виникли у зв'язку з війною та необхідністю подолання її наслідків, наголошує посадовиця. Маються на увазі, зокрема, професії, які стосуються розмінування, медичної сфери тощо. Наприклад, Міністерство охорони здоров'я осучаснило вісім назв посад у своїй сфері та запропонувало нові професії. Зокрема, нутриціолог, професіонал з медичної статистики тощо. А Державний комітет телебачення і радіомовлення України запропонувало привести у відповідність до законодавства у сфері медіа вісімнадцять професій. Наприклад, автор текстів, копірайтер, автор промов, відеограф тощо. І ще одна гаряча тема – повернення в офіси. За даними ка пе ем джі, сімдесят дев'ять відсотків керівників планують повністю повернути співробітників до офісів у наступні три роки. Чи слідує Україна цьому тренду? І наскільки українці готові проміняти затишні домашні капці та улюблену піжаму на класичні костюми та офісну метушню? Скоро дізнаємось більш детальніше. А тепер про те, що хвилює кожного – про гроші. Середня заробітня плата в Україні за дві тисячі двадцять четвертий рік сягнула позначки у двадцять дві тисячі сімдесят гривень. Але чи встигає це зростання за інфляцією та новими економічними реаліями? Настав час почути голос експерта. З нами у студії hr триста шістдесят п'ять Валерій Решетняк, сі і о компанії robota ua. Що говорить аналітика про цей непростий, але такий важливий дві тисячі двадцять четвертий рік? Валерію, ми в очікуванні ваших інсайтів.
Вітаю, колеги! Дійсно, дві тисячі двадцять четвертий рік приніс багато змін на ринок праці, і я радий поділитися з вами актуальними даними та прогнозами. Аналізуючи багаторічну динаміку ринку праці, можна спостерігати чітку сезонність. Грудень і січень характеризуються зниженням активності через завершення бізнес-циклів та уповільнення процесів найму, притаманних цьому періоду. З лютого бізнес-активність відновлюється і ринок праці оживає. Конкуренція за професійні кадри суттєво зростає, тому для успішного розширення команди важливо діяти на випередження, адже ваші конкуренти вже активно працюють над залученням талантів. Більше того, за останні два тижні ми е, спостерігаємо значне відновлення активності як з боку роботодавців, так і з боку пошукачів. У нас рекордна кількість нових вакансій і рекордна кількість відгуків за останні чотирнадцять місяців. Тому тим, хто ще не прокинувся після новорічних свят, я раджу прокидатись і розміщувати вакансії. За нашими даними, у грудні середні очікування кандидатів щодо заробітної плати становлять двадцять п'ять тисяч гривень, тоді як середня пропозиція роботодавців близько двадцяти двох тисяч гривень. Тобто різниця майже у три тисячі гривень свідчить про те, що ринок все ще шукає баланс. Наше дослідження очікувань кандидатів, яке охопило всі регіони України та різні професійні сфери, показало дуже цікавий розподіл зарплатних очікувань. Найбільша група, тридцять відсотків пошукачів, орієнтується на зарплату від двадцяти п'яти до сорока тисяч гривень. Чверть кандидатів, двадцять чотири відсотки, готові розглядати пропозиції від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. За результатами нашого дослідження, плани роботодавців на наступний рік дуже оптимістичні. шістдесят сім відсотків українських компаній і сімдесят один відсоток компаній з іноземним капіталом планують підвищувати зарплати співробітникам цього року. За нашими прогнозами, у дві тисячі двадцять п'ятому році дефіцит працівників стимулюватиме подальше зростання рівня оплати праці. Але в контексті загального добробуту працівників важливо розуміти не лише базові зарплати, але й готовність компаній підтримувати команди в умовах нових викликів. Зокрема, ми дослідили, як бізнес планує реагувати на збільшення військового збору. Результати показали, що п'ятдесят сім відсотків українських компаній готові взяти на себе це податкове навантаження. Які регіони України стають центрами розвитку ринку праці?
Київ зберігає лідерство завдяки концентрації бізнесу та відносній безпеці. Львів за останні два роки здійснив значний ривок у розвитку. Місто має стратегічно важливе розташування, знаходиться близько до кордону з Є С та, звісно, прийняло велику кількість релокованих компаній. Дніпро підтримує свої позиції через розвинуту промисловість та логістику. Також Дніпро – це важливий центр для підприємств, що забезпечують оборонні потреби країни, що створює додатковий попит на технічних спеціалістів та робітничі професії. Одеса, попри тимчасові складнощі з функціонуванням портової інфраструктури, залишається ключовим діловим центром південного регіону. Харків, зважаючи на близькість до фронту, дещо знизив свої показники, але все ще демонструє стійкість ринку праці і особливо в ай ті-сфері та послугах. В умовах високої конкуренції за таланти компанії змагаються не лише рівнем зарплат, але й гнучкістю умов праці. кей пі ем джі провели опитування серед СЕО, запитавши у них, як ви уявляєте робоче середовище через три роки для співробітників, чиї ролі традиційно базуються на роботі в офісі. Дуже цікаво порівняти кардинально різні відповіді українських і світових лідерів. Так, сімдесят сім відсотків українських СЕО бачать майбутнє за гібридним форматом роботи. Тоді як у світі більшість керівників, аж вісімдесят три відсотки, планують повністю повернути співробітників до офісу. Я бачу в цьому особливість саме українського бізнесу. Ми навчилися бути гнучкими. Війна змусила нас переглянути традиційні підходи до організації роботи. І ми побачили, що ефективність не залежить від місця роботи. Вона залежить від людей, їхньої мотивації та умов, які створює роботодавець. Це прогнози. А як виглядала реальна ситуація з дистанційними вакансіями у двадцять четвертому році? У грудні дві тисячі двадцять четвертого року кількість дистанційних вакансій на robota ua склала вісім відсотків від загальної кількості. Знову ж таки, це говорить нам про гнучкість українських роботодавців. Компанії залучають таланти незалежно від їх географічного розташування. Також це створює можливості для маломобільних груп населення та тих, хто змінив місце проживання через війну.
Дякуємо, Валерію, за такий ґрунтовний аналіз ринку праці. Що би ти хотів побажати роботодавцям у новому році?
Колеги, нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік стане для вас часом нових можливостей. Бажаю вам знаходити та залучати фахівців, які допоможуть вашому бізнесу зростати та розвиватись. Нехай ваші команди будуть сильними та згуртованими, а корпоративна культура такою, що надихає на професійні досягнення. Ми в robota ua продовжимо щодня робити ваш рекрутинг максимально зручним та ефективним, вдосконалювати платформу, аналізувати ринкові тенденції, впроваджувати інновації, щоб допомагати вам знаходити найкращих фахівців. Впевнений, що цей рік відкриє нові горизонти для українського бізнесу, і ми будемо поруч, щоб підтримувати вас на цьому шляху.
З нами був Валерій Решетняк, C E O компанії robota ua. І ми переходимо до наступних новин. Пропоную розібрати питання гібридного формату роботи. Офіс чи дистанційка? Це питання розділило навіть технологічних гігантів. Apple адаптує свою політику щодо гібридної роботи, вимагаючи від співробітників бути присутніми в офісі по вівторках і четвергах, а також дозволяючи окремим командам вибирати третій день для роботи в офісі. Такі опції свідчать про прагнення Apple знайти оптимальний баланс між гнучкістю для працівників і необхідністю фізичної присутності в офісі для ефективної співпраці та підтримки корпоративної культури. Tesla під керівництвом Ілона Маска має іншу політику. Зокрема, він вимагав від співробітників повернутись до офісу, навіть якщо це означало обмеження гнучкості. Маск заявляв, що для ефективної роботи компанії всі повинні працювати в офісі, щоб забезпечити необхідну інтенсивність роботи та взаємодії. Google дозволяє співробітникам працювати віддалено до чотирнадцяти днів на рік, зберігаючи при цьому доступ до офісних ресурсів. Microsoft пропонує гібридний формат роботи, де співробітники можуть працювати віддалено до п'ятдесяти відсотків робочого часу. Як же ж створити комфортну атмосферу в офісі? Про це наш спеціальний репортаж.
Привіт, колеги! Ми завітали до компанії Puma, яка вже понад сімдесят п'ять років поєднує спорт і моду, створюючи інноваційне взуття, одяг та аксесуари. Puma демонструє, що успіх – це результат злагодженої роботи людей, об'єднаних спільними цінностями. Як створити робоче середовище, де п'ятсот співробітників у восьми містах України відчувають себе єдиною командою? Про це поговоримо з Тетяною Пейчевою, Head of People and Organization Puma Ukraine. Вітаю, Тетяно! Як ви створюєте комфортну атмосферу для роботи в офісі та магазинах?
Дякую за запитання. Якщо казати про атмосферу, я б тут розділила, мабуть, на комфорт і безпеку. А якщо казати про безпеку, то в нашому бізнес-центрі існує укриття, і під час тривог це правило спускатись. Це саме стосується і магазинів. Ми не відкривали магазини, якщо в торгівельному центрі немає укриття. А також під час блекаутів у нас була можливість завжди працювати в офісі, тому що у нас є доступ до світла, є генератори, а, і, відповідно, є можливість працювати. Якщо казати про комфорт в офісі, то, як ви бачите, в нас open space. А з одного боку, це завжди такий, знаєте, робочий шум, але з іншого боку, це дозволяє швидко підійти, вирішити питання. В нас така досить демократична культура спілкування, що допомагає класно взаємодіяти. А також у нас є зона відпочинку, де можна випити кави, поспілкуватись з колегами. А що ще? В нас є переговорні кімнати, що дозволяє ефективно будувати робочі зустрічі, а також є невеличкі переговорки шумоізоляційні, де можна поспілкуватись. Також одним з бенефітів для працівників офісу є можливість харчуватись в кафе, яке розташовано в нашому бізнес-центрі. Ми виділяємо певний ліміт коштів на це. І, відповідно, це рішення допомогло нам прибрати мікрохвильову піч і, відповідно, зайві запахи. Також ми намагаємося організовувати класні корпоративи. Наприклад, минулого року ми командою офісу і директорами магазинів виїжджали в гори. Це була класна можливість відпочити, перезарядитись. Ми обговорили, що нам вдалося досягти, а також плани на майбутнє. І, власне, ми подолали воду, стихію води. У нас були перегони на каяках, вся команда була залучена, це було важко, але це було супер класно в спортивному стилі, оскільки ми спортивна компанія, звісно, у нас такі корпоративи. Але я вам скажу, що наші працівники дуже чекають цих корпоративів. А, до речі, в цьому році компанії Puma Україна двадцять років, і ми вже думаємо, чим здивувати наших колег.
Чому, на ваш погляд, роботодавці починають повертати співробітників в офіси?
Що ж, на мою думку, особисте спілкування дуже важливе. Наприклад, ми, коли підбираємо людей в офіс, фінальну співбесіду завжди намагаємось провести тут, щоб людина зрозуміла, чи подобається їй тут, які люди тут працюють, яка взагалі атмосфера. Можу сказати, що нам повезло, тому що, незважаючи на те, що можливо не приходити в офіс, у нас існує віддалений графік роботи і поки що він не лімітований кількістю днів, вісімдесят відсотків працівників приходять все ж таки в офіс, що говорить про те, що їм тут комфортно, подобається, а значить, ми все робимо правильно.
Вдячна вам за інтерв'ю. Віталій, передаю слово.
Величезна подяка команді за те, що відчинили двері свого офісу та поділилися своїм досвідом. Колеги, ми запрошуємо вас до обговорення нашого ефіру у коментарях. Розкажіть, який формат роботи найкраще резонує з вашим відчуттям продуктивності? Класичний, гібридна модель чи повна свобода дистанційки? Серед усіх учасників ми розіграємо один приємний подарунок від robota ua – класну кавоварку для підтримки робочого настрою. Переможця буде обрано рандомним чином вже двадцятого лютого, і ми зв'яжемося з вами тут у коментарях. Будьте активними! У наступному випуску ми відкриємо завісу майбутнього. Як штучний інтелект та інновації змінюють процеси пошуку талантів. За прогнозами, до дві тисячі двадцять восьмого року п'ятнадцять відсотків щоденних робочих рішень прийматимуться автоматично, без участі людини. Але чи готові ми до цього? Це був Віталій Мандзяк і наш спільний погляд на майбутнє ринку праці в програмі hr триста шістдесят п'ять від robota ua. Залишайтеся з нами, адже попереду найцікавіше. До нових зустрічей!